Вітаємо на каналі Sanlarix. В сьогоднішньому відео будуємо гібридну електростанцію Solax на 15 кВт в Микуличині на Івано-Франківщині. Особливістю цього гібрида є те, що він пропускає через себе цілих 20 кВт. Цікаво як? Тоді додивіться це відео до кінця. Розвантажуємо сонячні панелі. Тут використовуємо Risen 545 в кількості 10 штук, чого достатньо для перекривання мінімально необхідного споживання котеджу. Розпочинаємо монтаж алюмінієвих рейок до даху. Особливістю цієї покрівлі є те, що це не звичайна металочерепиця, а фіброцементна покрівля. Вперше монтуємо на такому виді покрівлі. До речі, напишіть в коментарях, яка у вас покрівля. Розпочали монтаж сонячного поля. Надійно затягуємо міжпанельні прижими, щоб панель не з'їхала з даху. Друзі, тільки погляньте, яка краса! Тим часом розпочали монтаж електричної частини електростанції. В цій електростанції повністю власна захисна автоматика по всіх типах напруги. Така система захисту називається MateBox, включає в себе функції захисної автоматики, значно економлячи простір і час на встановлення. Об'єднує в собі кабелі, перемикачі та вимірювальні пристрої, необхідні для роботи системи, включно з пристроями захисного відключення від надр та автоматичними розмикачами від NOARC. Налаштовуємо систему та перевіряємо її роботоздатність.
System status. Так, переглядаємо, що у нас показує. ПВ1 показує у нас 215 Вт виробітки. Ну, він ще не розігнався. А може бути, що через те, що в нас споживання незначне. І тому виробітки тільки 220 Вт. ПВ2 у нас 0. Ну, понятно, тому що у нас його тут нема. Battery. Акумулятор у нас 317 вольт.
Отож, якщо вас цікавить гібридна система Solax, звертайтесь в нашу компанію, адже будь-хто її просто так не запустить.
Відключаємо, чекаємо трошки часу. Перещолкнуло і зараз має включитися. Включили, це вже у вас з акумуляторів працює. І з панелей. От. Тепер вертаємо йому назад в мережу. Має теж характерно щолкнути, побачиш, що мережа стабільна. О, тепер переключили на мережу.
Дякуємо вам за перегляд. До наступних відео.